Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, поки є світло, поки є інтернет і є така можливість виставити це відео, як завжди, те, що я вам вже й казала, буду на місяць робити отакі розкладки. Я вже робила попереднє відео Україна, коли там є травень-червень, коли я поєднувала і матрицю, і графік. І ми з вами дивились, як це має події відбуватись. В червні місяці восьмий аркан відпрацювався, відпрацювався самітом миру. Тобто це коли ми могли сказати про свою законність. Це офіційні документи, які були підписані, і вони стосувалися саме України, тобто нас з вами. От вісімка і відпрацювалась. Але, пресловуте але. Тепер ми з двадцять четвертого червня заходимо на місяць до двадцять четвертого липня під дванадцятим арканом. В матриці поки що нічого не змінюється. Так і є, що Сатурн буде в першому домі. Хочете, подивіться, ну, попереднє відео, що це буде. Так, це можуть бути якісь зміни і в нашому керівництві. Закон і порядок, який зараз має ще відбуватися на території України, це багато може бути прийнятих, знову-таки, законодавчих актів. Це коли будуть саме питання законності дуже великі. Але так має відбуватись. Що ми будемо з вами бачити в липні? <clears throat> Україна почне до двадцять четвертого липня спускатися в зону турбулентності. На превеликий жаль. Але так є і так написано по долі. Бачите, у нас тут з вами буде така яма, воронка. Це теж буде ще заходити аж на початок серпня. Але там ми з вами будемо підніматись. Заходити в цю зону турбулентності ми з вами будемо під дванадцятим арканом. В класичній колоді, в класичній колоді дванадцятий аркан, аркан жертовності. Не лякайтесь. Моя племінниця подарувала мені карту Таро, але вони духовні карти.
І що каже нам духовний шлях, який ми з вами маємо пройти? Ми з вами маємо пройти саме через молитовність цей шлях. Якщо ми з вами перевернемо отак, подивіться, людина знаходиться в медитації. Вона просто, це як період очікування. Треба його просто пережити саме в медитації, саме в молитві до Бога. Це така підсказка, як йти шляхом саме зараз нам, Україні. Пам'ятаєте розстановки? По практично з кінця червня у всіх областях, які знаходяться на зоні зіткнення, починається турбулентність теж. Я вже вам говорила там і про катастрофи, і про багато-багато смертей. Я так вважаю, що саме в цей період росіяни захотять нам завдати дуже великої шкоди. І я так вважаю, що саме в цей період вони будуть планувати якісь наступи. Також можуть посилитись обстріли міст. Ми вже це з вами проходили на початку року двадцять четвертого. Тому я вам показала підсказку, що тільки в молитві треба перечекати цей період. А також, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами. Може бути дуже нам непереливки, але так має відбуватись. Проходить етап чистки. Ну і трошки забіжу наперед, бо потім ми з вами будемо підніматись і йти вже, ну, конкретно. Куди й чого, поки що не буду нічого казати і розповідати. Ми маємо пережити оцей період. Я так думаю, що десь в кінці вже липня і в серпні я вам виставлю багато прогностики, то, що я вам обіцяла, саме по окупованим містам. Наперед просто нічого не хочу розказувати. Чому? Бо там у нас з вами ми зайдемо під другим арканом. Бачите? Це аркан віри. Це коли ми з вами самі собі можемо повірити, що все у нас буде гаразд. І от на цьому аркані, на аркані віри, ми з вами будемо закінчувати солярний рік для України. Але це також можна сказати, що вищі сили будуть на нашому боці і вони нам будуть допомагати. Тільки нам треба з вами повірити в це. По-іншому Всесвіт не працює.
Так буде тяжко. Але ми гуртуємось, віримо і йдемо молитись. Я вже вам показала навіть, як виглядає ця енергія і про що вона говорить нам з вами. Тому мужаймося і йдемо до шляху, на шляху до перемоги. Перемога буде. Хтось мене питав вже, як ви бачите саме перемогу. Так от, я вже не в одному відео казала, що ми самі собі вже намалювали багато, у кожного свій вигляд, да, перемоги. А я його бачу в тих розстановках, яких я робила. Я робила багато міст і окупованих міст. Просто зараз я не можу їх виставляти. Бо тоді буде видно, де військовим шляхом будуть забиратися назад наші міста. Тому для того, щоб не відкривати плани, я цього робити поки що не можу. Я вже вам казала, ми зараз сильно нічого втрачати не будемо. Ми тільки з вами будемо втрачати людський ресурс. Біси бісяться до цих пір. Так, може бути дуже багато втрат. От така чистка. Кожен наш захисник є героєм. І відносить, ми маємо до них відноситись саме таким чином. Але і у кожного є своя доля, і якщо захисник прийшов вичистити карму свого роду, він її буде вичищати саме своєю жертовністю. Хтось мене там вже питав <clears throat> теж на варіант голоду. Ну, давайте скажемо таким чином. Я не думаю, що буде голод. Його не буде. Але те, що нам буде скрутно, так. Бо коли осінню цього року вже будуть кінцево підписані документи, ви ж розумієте, що ті вливання фінансових вже не буде в Україну. Тому Україна входить в зимку в такій турбулентності і дуже з великими проблемами. Ми ж розуміємо, що практично всі системи електропередач пошкоджені, система гідроелектростанцій пошкоджена, тому буде дуже великий дефіцит і електрики, і тепла.
Раджу всім запастися терпінням і готуватись до зимку, до зими. Нам з вами ніхто нічого не винен. Це наша з вами карма. Але як ви переживете саме ви цю зимку, залежить тільки від вас. Не від мера чи не від президента, а тільки від вас. Чому я вам завжди говорила про закруточки? Вони нас будуть спасати. Тому не лінуймося, ідемо і робимо свої маленькі консервні заводики. І ми з вами переживемо цю зиму. Вона буде дуже складна. Голодовки я не бачу. Ви знаєте, <clears throat> напевно, років двадцять назад у мене був один друг, і він мені дав книжку дуже таку цікаву. Я навіть зараз не пам'ятаю, як вона називалась. Але там саме були зібрані багато таких пророцтв. І от одне пророцтво мене тоді зачепило. Зачепило яким чином? Що говорилося про цю війну, яка зараз відбувається, але також говорилося, що зруйновані будуть практично всі електростанції. І давалося пояснення, пояснення насчет того, що електростанції це ж практично іску, ну, іскусственно, да, там побудовані вони були, було багато залито, і саме земля була порушена, коли це будувалися ці електростанції. І от коли ця війна прийшла, я зрозуміла, що те, що я там читала, воно здійснюється вже потрошечки. Бо говорили, що коли будуть зруйновані всі ці електростанції, це буде поштовхом до нових видів енергії. Це раз. По-друге, говорилося про великі міста, що вони теж будуть багато зруйнованих міст, і люди нарешті зрозуміють, що треба повертатися до землі, до своєї рідної землі. І багато люд, людей почне скуповувати в селах хати і землю, і почнуть повертатися саме на свою землю. І багато буде роботи, яка буде вестися саме з домашніх умовах. А приїжджати в великі міста будуть тільки для того, що там будуть лишаться просто великі офіси, да, там, як керівництво якоїсь компанії. А люди почнуть жити в гармонії з природою і з миром. І розуміти, що війни – це дуже погано. От така була книжечка цікава. На той момент я думала, що це все рівня фантастики, але коли зараз я це спостерігаю, я бачу, що до цього рано чи пізно ми з вами дійдемо.
Що великі міста, так, це великі спокуси, але люди вчаться вже зараз гармонізувати своє життя з природою. І я бачу, що дуже багато саме домівок в сільській місцевості почали скупати городяни. І вже їх ремонтують і думають про те, що будуть далі жити саме на природі, відмовляючись від того блага бути на п'ятнадцятому чи двадцятому етажу і бути в один присіст просто коли вас зносить і нічого у вас не лишається. Попереду дуже тяжкий період. Будь ласка. Також дванадцятий аркан, можна ще сказати, що це період очікування. Нам його просто з вами в молитві треба перечекати. Для чого? Щоб очікувати через віру нашу з вами перемогу. Бо перемога буде. А, я ж вам не сказала, яка. Ми з вами повернемо всі наші землі, але не так швидко. Я так вважаю, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вже таких активних бойових дій не буде. Почнеться з одної території, яку ми заберемо назад. І це змусить росіян кричати і верещати про перемогу. Бумаги будуть підписані. Деякі території окуповані почнуть вже повертатися до кінця двадцять четвертого року. І великими такими темпами буде набиратися ця вся ситуація з двадцять п'ятого року. І до кінця двадцять шостого року практично всі території повернуться додому, крім Луганської та Донецької області. Там інша історія. Також Україна буде, я так вважаю, в прибутку, бо три історичні території до нас мають повернутися. Я дум, ну, я так думаю, що ви розумієте, про які самі території йде мова. І Україна буде вирішувати, як це все оформити в законодавчому вигляді. Але це не сьогодні. Це трошечки я вам забігла наперед. Для чого? Для того, щоб дати вам сили Пережити цей період і зрозуміти, що просто так нічого не відбувається. Вселити в вас віру про нашу перемогу, бо вона буде. Але є ще одна умова. Вам треба в це повірити. По вірі вашій дано вам буде. Тому до нових зустрічей. Надіюсь, відео для вас було корисне та цікаве. Вже десь в середині липня, я думаю, я вам виставлю вже відео стосовно серпня і почну робити вам такі маленькі замальовочки стосовно вже тих окупованих міст, бо я вважаю, що там вже я можу багато чого вже буду сказати вам, не розкриваючи плані, бо ви вже побачите, де відбулося м- такий прорив наших військ. Тому це вже буде не секретик. Ну що, Україна, тримайся, Україна понад усе, я вас кохаю і прийшла далі жити. Всі, хто бажає на консультацію, будь ласка, пишіть мені все-таки в Телеграм, бо мій оператор вирішив з мене знімати багато грошей за смски, і це іноді мене просто дратує, треба постійно їх поповняти. А часу просто бігати і поповняти рахунки в мене немає наразі. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю. І з середини липня, навіть не середини, з дев'ятого-десятого липня будьте сильно обережні. Але не втрачайте духу, бо він вам ще буде потрібен. І нам з вами ще відновлювати нашу Україну, будувати її саме таку, яку ви хочете, а не таку, як вам розказує хтось інший.